Хвилин.
Національна радіокомпанія України представляє всеукраїнський радіофестиваль «Наша пісня року». У студії ведучий Олександр Єфімов.
Та Ірина Грей. Вітаємо всіх, хто налаштувався на нашу хвилю. двісті тридцять дев'ять шістдесят два нуль сім, код Києва сорок чотири. За цим номером лише упродовж години по закінченні програми ви можете підтримати уподобані пісні та виконавців.
Проголосувати можна також через інтернет. Наша адреса ай грей собака ай крапка ю а.
За цією ж адресою потенційні конкурсанти можуть надсилати свої твори, записані у професійних студіях. Звуковий файл має бути у форматі WAV.
Крім того, компакт-диски можна надсилати і звичайною поштою на адресу «Наша пісня року», Національна радіокомпанія України, Хрещатик, двадцять шість, Київ нуль один нуль нуль один.
Компакт-диски не рецензуються і не повертаються.
А тепер переходимо до результатів вчорашнього голосування.
Алло, хотіла проголосувати за пісню «Диво любові» Саливінська.
Добрый вечер. Как не проголосовать за украинскую народную песню «Чи ти не знаєш, де я мешкаю»?
Добрий вечір, шановні слухачі. Я хочу проголосувати за «Танцює сніг». Мелодійна, гарна така пісня, дуже приємна. Дякую.
Конкурсне змагання середи відкриває Людмила Саливінська власною піснею на вірш Олександра Високого «Диво любові».
дев'ятнадцять слухачів підтримали автора і виконавицю.
Весна нині щедра й прекрасна, все квітне в полях і садках, і дні не захмарені ясні, і ночі в яскравих зірках, і дні не захмарені ясні, і ночі в яскравих зірках, і ти, наче диво любові, дивлюся і не надивлюсь, і все я віддати готова за дотик хвилюючий вуст, і все я віддати готова за Ти хвилюючи вуст, якби то весна не кінчалась, не стукали в двері громи, і ми без утоми кохались, кохались, як вмієм лиш ми, і ми без утоми кохались, кохались, як вмієм лиш ми.
Людмила Саливінська, «Диво любові», музика власна, вірш Олександра Високого, дев'ятнадцять балів і четверта сходинка.
Всього два бали відділяють четверту сходинку від третьої. Випуск продовжує гурт «Оба» піснею Марти Адамчук «Рідна моя».
Прилину до тебе свіжим вітром, обійму твій ніжний стан. Я зумію тебе зігріти, я так довго тебе чекав. Кохана, ти не вір розлукам, кохана, ти не вір словам, ти простягни назустріч руки своїм почуттям. Мила моя, рідна моя, я не можу без тебе. Ми з тобою, рідна моя, більш нічого не треба. Візьми моє серце у долоні, пригорни любов мою. Я завжди буду вдячний долі за красу найніжнішу твою. Я віддаюсь твоїм обіймам, я віддаюсь твоїм очам, я віддаюсь твоїм надійним святим почуттям. Мила моя, рідна моя, я не можу без тебе. Ми з тобою, рідна моя, більш нічого не треба.
девятнадцатое ноль второе.
Мила моя, рідна моя, я не можу без тебе. Ми з тобою, рідна моя, більш нічого не треба. Мила моя, рідна моя, я не можу без тебе. Ми з тобою, рідна моя, більш нічого не треба.
Гурт «Оба», «Рідна моя», музика та вірш Марти Адамчук, двадцять один бал і третя сходинка.
Конкурсну програму середи продовжує заслужена артистка України Ірина Зінковська українською народною піснею «Чи ти не знаєш, де я мешкаю?» двадцять дев'ять балів за два дні голосування.
За козаченька, за молодого, за козаченька, за молодого.
Две тысячи четырнадцатый год, девятнадцатое ноль второе. Среда. двадцать три десять.
Чи ти не знаєш, де я мешкаю, чи ти не знаєш, де я мешкаю? Моя хатина близько Дунаю, моя хатина близько Дунаю, моя хатина гонтами вкрита, моя хатина гонтами вкрита, прийди, коза.